Усім привітики, привітики. Усім тихого і мирного і благословенного неба. На сьогодні субота, тринадцяте грудня. Ясно. Вранці, може, десь було градусів. Ой, не знаю, не скажу. На даний час є в нас одинадцята година і на термометрі нуль. А що я роблю? Скористаюсь таким моментом, що дуже сонячно, гарно, і я розкрию свій виноград, який я накривала в сиру погоду, коли падав сніг. О, нехай він трішки провіється, а там будемо бачити, що ми будемо з ним робити. О, бачите, голінки соснові я положила для того, щоб, щоб миші не повзали в теплі, в добрі, тому що під агроволокном тепло. О, тут є різні лози, є товщі, є тонші, які перезимують, такі будуть навесні, весна покаже. О, отако прокинемо. Прокинемо ми голінки, щоб гарно просохло. Отак. Тому що я голінками трішки його прикривала. Ну, а тут, бачите, я отак прижала, щоб він не піднімався, то нехай буде. Але просто розкрию. О, щоб гарно, щоб гарно просох. Сьогодні, якщо все буде ок, то я, може, деревця свої оброблю залізним купоросом. І тоді, напевно, і виноград обробимо. Тільки треба, щоб він просох. О, от такі то дівчата і хлопці справи. Чуть піднімемо його. Ой-ой. Все буде ок. Він нібито й не мокрий, але і не сухий.
Дощі ждуть кожен день майже. Отак виглядає лоза, котру я положила. Тож нехай просихає, а я піду займатися другою справою, а якою я вам зараз кажу. І це буде в наступному відео. Будемо годувати рибки. Адже в мене появились знову рибки. Але це вже буде в наступному відео. Тож ставлю паузу і до винограду ми повернемось десь через годин-дві, не раніше. Дві години минуло, на даний час перша година, і я буду обробляти свої дерева. Щось ручка недобре тримається. Я скажу так, бідні мої деревця, тому що вони тут не ростуть, а мучаться. Глина, глина і ще раз глина. Немов камінь.
Розчин залізного купоросу на плодові дерева ми робимо п'ятсот міліграм залізного купоросу на десять літрів води. А на плодові кущі, ну і на виноград триста грам на десять літрів води. Ось так. Є перша година, я думаю, годин-дві вистачить, щоб він просох, і накриємо знову. Я думаю, що це допоможе нам, нашим деревцям, поборотися з шкідниками, ті, що десь там в корі сховались, і від всяких лишаїв, від перші отої такої. Одним словом. Хочемо, щоб було все добре, а як воно буде, то один Бог знає. Та й ось так. Ну, а тепер обробимо наші кущики смородини і порічки. Так, це в мене порічка, а це смородина. Я нічого тут не вирізала, як воно є, так є. На наступний рік трішки його омолодимо. Ну, напевно, і все. Розчину трішки лишилося. Зараз я знайду, де його використати. Оцей кущик трішки постраждав. Його собачки гризли. Ну, я думаю, що він відмолодиться, оживе.